Для чого нам потрібен мозок? Це шлагбаум, сито, який не пропускає нічого. Знизила ризик хвороби Альцгеймера на цілих 53%. Все має бути на вашій тарілці щодня. Це їжа, яка зробить нас розумнішими. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. У нас сьогодні неймовірно, неймовірно цікава тема. Ми будемо говорити про наш мозок. І не просто про мозок, а про їжу, яку він потребує. Для чого нам потрібен мозок? Навіщо? Що від нього, яка від нього користь? Насправді мозок є головним органом, органом-диригентом центральної нервової системи, що контролює і регулює більшість функцій людського організму. Починаючи від життєво важливих, таких як дихання або серцевий ритм, сон, голод, спрага, до вищих функцій – думання, пам'ять, увага, контроль емоцій і наша поведінка. Наш мозок завжди працює уві сні і наяву, коли ми дихаємо, коли ковтаємо, дивимося, слухаємо, щось чіпаємо або пробуємо, читаємо, пишемо, співаємо, танцюємо, думаємо в тиші або говоримо. Любимо або ненавидимо, ходимо або бігаємо, плануємо чи діємо, діємо спонтанно, уявляємо чи створюємо. Наш мозок дозволяє нам думати, міркувати, відчувати. Він виконує когнітивні функції, відповідає за нашу пам'ять, навчання, сприйняття. Люди повинні знати, що з мозку і тільки з мозку виникають наші радості, задоволення, сміх і жарти. Точно так само, як і наші прикрощі, біль і смуток, наші сльози. Завдяки мозку ми здобуваємо мудрість і знання, бачимо і чуємо, відрізняємо потворне від прекрасного, погане від хорошого, смачне від прісного. Із-за мозку ми божеволіємо і маримо, нас долає страх і жах, нам доводиться все це терпіти, коли мозок не здужує. У зв'язку з чим я дотримуюся думки, що цей людський орган має величезну владу. Ці слова належать Гіппократу з IV століття до нашої ери. Гіппократ здогадався, що людський мозок є одним із найскладніших, найзагадковіших і в той же час найдосконаліших творінь природи. Свого часу Гіппократ і його сучасники навіть не могли собі уявити, як далеко ми просунемося у вивченні мозку. Завдяки технологічним досягненням у нейровізуалізації, медицині, біології, психології, в нейронауках загалом ми змогли розгадати найважливіші таємниці анатомії мозку і його функцій. Але до цього часу існує безліч секретів і питань, на які поки що немає відповіді.
Наш мозок – особливий орган. Його робота безпосередньо залежить від їжі, яку ми споживаємо. Однак поради, які ми щодня бачимо в інтернеті, є часто суперечливими і непослідовними. Одного дня ми читаємо, що треба за будь-яку ціну уникати холестерину, не їсти яєць. А наступного, що навпаки, холестерин підтримує здоров'я нашого мозку. Проблема в таких сенсаційних заяв в тому, що лише мізерну частку їх було ретельно перевірено наукою. То якою має бути їжа для мозку? Чи здатна лише сама оливкова олія врятувати нас від хвороби Альцгеймера? Яка глюкоза потрібна нашому мозку? І як зробити свій корисний раціон не лише поживним, але і справді смачним? Мозок – це єдиний орган, який має власну систему безпеки, спеціальну мережу кровоносних судин, яка називається гематоенцефалічним бар'єром. Це шлагбаум, сито, який не пропускає нічого. Гематоенцефалічний бар'єр – це останній шар захисту мозку. Він складається з клітин, які так міцно поєднуються між собою, що вони майже нерозривні, іначе утворюють стіну. І ця стіна ось тут в голові, в мозку, не дає проникати в мозок жодним шкідливим елементам, окрім саме тих, які вважає безпечними і корисними. Більшість людей до цього часу не розуміють, що харчові потреби мозку суттєво відрізняються від того, що потрібно іншим органам нашого тіла. Людський мозок – це дуже особливий орган, який працює за власними правилами і має свої потреби. А тепер ми поглянемо на унікальність мозку ще й питанні харчування. Хоч би яким був голодний наш мозок, водночас він надзвичайно примхливий до їжі. Порівняно з рештою тіла, що переробляє більшість поживних речовин собі на користь, мозок все-таки є дуже суворим і перебірливим у питанні їжі. Які ж головні відмінності між тілом і мозком? В середньому наші тіла складаються зі значної частини води – майже 60%. За нею йдуть білки 20%, жири 15%, вуглеводи 2%, а решту становлять вітаміни і мінерали. А у мозку це співвідношення змінюється, адже вміст води в мозку є навіть вищим, ніж у решті тіла. Справді, мозок майже на 80% складається з води. Це досить багато для такого активного органу. А жири займають друге місце, приблизно 11%. За ними йдуть білки майже 8%, а потім вітаміни і мінерали аж 3%. І в кінці трошечки вуглеводів.
Була така вчена Марта Клер Моріс із Чиказького університету, яка розробила разом з колегами так звану майн-дієту. Майн-дієта, навіть з одного назви походить слово mind, це думка. Це абревіатура двох дієт, яка складається із дієти середземноморської, тому що Mediterranean Diet, і дієти DASH, дієта для профілактики високого тиску. Вона, оця дієта MIND, у спеціальних таких довготривалих дослідженнях, вона знизила ризик хвороби альцгеймера на цілих 53%, уявіть собі, у тих учасників, які дотримувалися цієї дієти дуже строго. І майже на 35% у тих учасників, які дотримувалися помірно. Що входить до складу MIND-дієти? Перш за все, туди входять зелені листові овочі, які мають бути в нашому раціоні щодня. Тобто і шпинат, і рукола, і кріп, і петрушка, і все, що ви любите зелене, все має бути на вашій тарілці щодня. Обов'язково мають бути бобові, які маш, нут, квасоля, все, що ви любите. Але пам'ятайте, що бобові треба добре замочити, а потім добре проварити майже до м'якості, аж до такого кремоподібного стану. А бобові треба споживати хоча б двічі в тиждень. Обов'язково мають бути горіхи, а горіхів має бути майже щодня у вашому раціоні. До речі, всі жителі так званих блакитних зон, місць, де живе найбільше довгожителів на землі, практично щодня споживають горіхи. А горіхи, знаєте, скільки треба брати? От подивіться, оце моя жменька і оце горіхи. І горіхи треба брати так, щоб помістилися рівно у вашій жменці. Оце ваша порція горіхів. Звісно, не так, щоб от ви берете горіхи, а у вас ці горіхи випадають отак багато. Ні, саме в вашій жменці. Оцього достатньо. Обов'язково має бути якісний білок, це може бути курятина, можуть бути яйця, риба морська, жирна, тобто омега-3 жирні кислоти, хоча б двічі на тиждень. І обов'язково ягоди, всі різнокольорові ягоди, і особливо ягоди, які там чорні, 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 дикі, дикі. Українські ягоди – це калина, чи чорноплідна горобина, це чорниця, ожина, малина і все, що вам взагалі подобається. Ось. І що ще важливо? Важливо вживати дуже багато води, пити водичку, тому що ми пам'ятаємо, що мозок потребує багато води, в водному середовищі проходять всі процеси, біохімічні процеси, і важливо також для мозку контролювати рівень глюкози. Пам'ятаємо, що вся їжа, яка має високий глікемічний індекс, тобто яка різко піднімає рівень цукру в крові, вона ось ці піки цукру в крові підйому дуже погано впливає на наші нейрони. Чим більше у вас цих стрибків цукру, тим більше пошкоджуються ваші нейрони. Тому Контролюйте рівень глюкози. Як це можна зробити? Звичайним домашнім глюкометром або піти і здати декілька разів, перевірити, який у вас рівень глюкози. Обов'язково рухайтеся, тому що рух, він активує діяльність мітохондрій, які знаходяться в наших нейронах. Вони виробляють більше енергії, наші нейрони краще працюють, краще утворюються зв'язки між нейронами. Одним словом, все дуже круто. Тому зараз ми переходимо безпосередньо від теорії до практики. Зараз ми приготуємо надзвичайно смачний і неймовірно корисний пудинг для розуму. Пудинг для розуму, який називається «Одна столова ложка». А чому одна столова ложка? Зараз дізнаєтеся. Насіння льону або насіння чіа, а ще краще взяти насіння льону і насіння чіа, можна взяти одну столову ложку або взяти трошечки більше, ну як орієнтир. Насіння соняшника, ось тут у мене насіння соняшника, насіння гарбуза і трошечки кедрових горіхів, теж приблизно одну столову ложку. Наші горіхи українські, волоські, або їх називають ще грецькими горіхами, також одна столова ложка. І ягоди. Ягоди можна взяти трошечки більше, тому що вони додають такої солодкавості і додають кислинки. Їх можна взяти трошечки більше. А меду приблизно одну чайну ложечку. Цього достатньо, тому що ми пам'ятаємо, що все-таки мед – це фруктоза, багато-багато їсти не потрібно. І кефір. Звичайний, хороший, смачний кефір. А також декілька листочків м'яти. Беремо ягідки і трошечки їх ріжемо або товчемо. Ну, можливості потовкти у мене тут немає, але порізати я можу. Беремо ягідки і що ми робимо? Ми ці ягідки кладемо ось сюди. А чому у скляний стаканчик? А тому що це буде дуже гарно. Так, ми пам'ятаємо, що їжа має приносити задоволення, не лише користь. Хоча, до речі, є такий американський біохакер Брайан Джонсон, він, звичайно, дуже великий дивак, можете подивитися на нього. І він каже, я їм лише те, що потрібно моїй печінці, моєму мозку, моїй шкірі, моїм м'язам і для моєї потенції. Він страшенно любить це, на цьому наголошувати. Отже, ми кладемо різні ягідки. Тут у мене ще червоні ягідки, журавлина. Ну, кажу, можете потовкти, як ваша душа забажає, насправді. Тут головне сенс. Так, берете ягідки. Ось так красиво, щоб все було шарами. Після цього ви кладете трошечки чіа. Ось так, щоб було гарно. Насипаєте чіа. Небагато. Кефірчик. Ось сюди лиєте.
Так, і додаєте трошечки меду. Не так багато, ну, чайну ложку вистачить. Так, отак от. І це все перемішуйте. Перемішуйте. Для чого? Щоб солодке було. Поки воно тут розчиняється, я ще зараз покладу ось горішки. Пам'ятаєте, горішки – це дуже-дуже важливий елемент майнд-дієти. Горіхи, насіння льону, насіння чіа, різне насіння містять дуже багато корисних жирів. А пам'ятаємо, що для мозку це надзвичайно потрібно. І трошечки кладемо сюди горішків. А потім зверху кладемо ще трошечки, трошечки, тут в мене вже в меді, кладемо трошки насіння гарбуза, насіння соняшника і кедрового горішка. Ну, можете насправді класти ті горішки, які вам подобаються. А, до речі, коли ми говоримо про соняшникову олію, в якій дуже багато омега-6 жирних кислот, і які, якщо ми вживаємо їх надмірно, можуть підвищувати ризик запалення, то саме насіння соняшника, воно якраз є корисним. Ось так. Тепер у нас розчинився мед тут, і ми обережно починаємо заливати ось це все. Вишкрібаємо. Все, що смачне, облизуємо. От, і в нас виходить, дивіться, ось такий чудовий пудинг. Але ми зверху його ще присипаємо трошечки горішками. Це вже на ваш смак. Кладемо, беремо трошечки листочків м'яти, небагато. Але пам'ятаємо, чому м'ята корисна. Вона не лише гарно пахне. М'ята – це дуже важливі речовини, вона ще містить ментол природній і дуже багато таких речовин, які покращують травлення. Тому, якщо ви додасте трошечки м'яти сюди ось так от, дивіться, ну подивіться, яка це краса. Ну це реально, це гарно, це естетично. Так, ну я принаймні дуже сильно стараюся, щоб все було гарно. Ось, і беремо ще такі ягідки, все сюди. А чому саме кефіром? Звісно, можна йогуртом залити. Але кефір, він точно дасть можливість увібрати в себе всю рідину, всю водичку, яка в ньому є, ось цьому насінню чіа. Все зробили, кидаємо ягідки, потім беремо ось так от. Ну, це вже, звичайно, можна завтра зробити, тому що дивіться, через декілька годин, а ще краще поставити ось цей пудинг на ніч в холодильник, ви його кладете в холодильник, а на ранок він набрякає, набухає і стає такий надзвичайно ніжний, смачний десерт. І тоді ви цей десерт берете і красиво прикрашаєте ось такими Ось такими, дивіться, подивіться, яка краса. Бачите, я завжди казала, що я природжений кулінар. А тепер ми цей пудинг прикрашаємо таким листочком м'яти і залишаємо у холодильнику найкраще до завтра. Давайте я його все-таки перемішаю. Бо я скажу чесно, якщо я готую його для себе вдома, я його перемішую. О, тепер вже чудово. От тепер вже точно, точно завтра все буде прекрасно. Дивіться. І ось так ми зробили цей пудинг. Для когось це просто десерт. Смачний, красивий, елегантний. Але насправді це їжа, яка зробить нас розумнішими, добрішими, стрункішими. А знаєте чому? Тому що саме у мозку відбувається регуляція всього обміну речовин, і нашого голоду, і нашого апетиту. І якщо ми будемо вживати їжу, яка знімає запалення, ми будемо набагато здоровіші. Одним словом, будьте, дорогі друзі, здорові. Приготуйте такий самий десерт. Напишіть, будь ласка, обов'язково ваші коментарі ось під цим відео. Поставте, будь ласка, ваші лайки. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, підпишіть своїх друзів, знайомих. Чому? Звичайно, мені це приємно, але для мене це також мотивація готувати більше таких цікавих матеріалів. Тому, будь ласка, бувайте здорові, всього вам найкраще. Пам'ятайте, що життя прекрасне. Живімо довго. Ваша Oksana Skytalinska.